Урок проповідь на неділю 23 червня 2024 року. Тема: Чи еволюціонує Всесвіт і людина за рахунок ядерних сил? Золотий текст об'явлення. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Відповідне читання Псалми. Хваліте Його всі Його ангели, хваліте Його усі війська Його, хваліте Його сонце й місяцю, хваліте Його усі зорі ясні. Хваліте Його небеса із небес та води, що над небесами. Нехай Господа хвалять вони, бо Він наказав, і створилися вони. Він їх поставив на вічні віки, дав наказа, і не переступлять його. Хваліть Господа також з землі, риби великі безодні усі, огонь та град, сніг та туман, вітер бурхливий, що виконує слова його. Юнаки та дівиці, старі разом із дітьми, нехай усі хвалять Господнє ім'я, бо його тільки йменням звеличилось, величність його на землі й небесах. Урок проповідь з Біблії від Івана. Споконвіку було Слово, і Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Третя царств. І минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллі третього року, говорячи: «Іди покажися до Ахава». І сталося, коли Ахав побачив Іллю, то Ахав сказав до нього: «Чи це ти, що непокоїш Ізраїля?» А той відказав: «Не я внещасливив Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей, та й ти пішов за Ваалами. А тепер пошли, збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля, то 450 Ваалових пророків та 400 пророків Астарти, що їдять за столу Єсавелі». І поклав Ахав по всіх Ізраїлевих синах і зібрав пророків на гору Кармел. І прийшов Ілля до всього народу і сказав: «Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, йдіть за ним, а якщо Ваал, йдіть за ним». Та не відповів йому народ ані слова. І сказав Ілля до народу: «Я сам позостався Господній пророк, а пророків Ваалових 450 чоловік». І сказав Ілля до всього народу: «Підійдіть до мене». І підійшов весь народ до нього, а він поправив розбитого Господнього жертівника і збудував з того каміння жертівника в ім'я Господнє, і зробив рова площею на 2 саті насіння навколо жертівника.
І наклав дров, і зарізав бичка та й поклав на дровах. І він сказав: «Наповніть 4 відра води, і нехай виллють на цілопалення та на дрова». І сказав: «Повторіть», і повторили. І сказав: «Зробіть утретє», і зробили втретє. І потекла вода навколо жертівника, також рів наповнився водою. І сталося в час принесення хлібної жертви, що підійшов пророк Ілля та й сказав: «Господи, Боже Авраамів, Ісаків і Ізраїлів, сьогодні пізнають, що Ти, Ізраїлів Бог, а я твій раб, і що все оце я зробив Твоїм словом. Вислухай мене, Господи, вислухай мене, і нехай пізнає цей народ, що Ти Господь, Бог, і Ти обернеш їхнє серце назад». І спав Господній огонь та й пожер цілопалення, й дрова, й каміння, й порох, і вилизав воду, що в рові. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя свої, говорили: «Господь він Бог, Господь він Бог». І сказав до них Ілля: «Схопіть Ваалових пророків, нехай ніхто не втече з них». І похапали їх, і Ілля звів їх до потоку Кішон та й порізав їх. І послала Єсавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо цього часу взавтра я не зроблю душі твоєї, як зроблено душі кожного з них». І побачив він це, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиної Бершеви, і позаставив там свого хлопця. А сам пішов пустинею дорогою одного дня і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклав він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїж». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній вдруге, і діткнувся його та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав і попоїв та напився. І він йшов, підкріплений тією їжею, 40 день та 40 ночей, аж до Божої гори Хорив. І прибув туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: «Чого ти тут, Ілле?» А той відказав: «Я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта твого та порозбивали жертвенники твої, а пророків твоїх повбивали мечем. І позостався я сам.
І шукали вони душі мою, щоб узяти її. А він відказав: Вийди й станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий, лагідний голос. Псалми. Знайте, що Господь Бог Він, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. До римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Ісая. Присягав був Господь Саваот та казав: по правді, як мислив собі я, так і станеться, і як я був радив, те сповниться. Бо врадив Господь Саваот, і хто його раду відмінить, а рука його витягнена, і хто відверне її. Амос. Бо це той, що вформовує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темною і ступає по згір'ях землі. Господь Бог Саваот йому імення. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. На початку Бог створив людину по своєму Божому образу. Творець, дух, розум, мудрість, животворящий божественний принцип усього, що реальне й добре, самоіснуюче життя, істина й любов, те, що досконале і вічне, протилежне матерії й злу, у яких немає принципу. Бог, який створив усе, що створене, і не міг створити ні атомів, ні елементів, протилежних собі. Дух є життя, постійна першооснова всього існуючого. Ми ходимо по силах. Усуньте їх, і світобудова розсиплеться. Людське знання називає їх силами матерії, але божественна наука повідомляє, що вони цілком належать божественному розуму, властиві цьому розуму і в такий спосіб відновлює їх у їхніх законних правах. Можливо, що враження від істини були так само виразні і сприймалися як звук прадавніми пророками, доти, поки людське знання не поринуло в глибини неправильного розуміння речей, увірування в матеріальний початок, який відкидає єдиний розум, дійсне джерело буття. П'ять фізичних почуттів – це шлях і інструменти людської омани, і вони аналогічні омані. Ці почуття представляють загальнолюдське вірування, що життя, субстанція і розум є гармонією матерії й духа. Це пантеїзм, який містить у собі насіння всякої омани. Пізнання добра і зла.
На старих біблійних гравюрах ми бачимо змія, що оповився навколо дерева пізнання і розмовляє з Адамом та Євою. Це зображення змія, що приваблює наших прабатьків пізнанням добра і зла, пізнанням, що здобуте від матерії або зла, а не від духа. Передавання думок. У дійсності немає смертного розуму і отже немає передачі смертної думки і сили волі. Життя і людина від Бога. У християнській науці людина не може заподіювати шкоди, тому що наукові думки – це дійсні думки, що йдуть від Бога до людини. Ми пізнаємо його матеріально, не матеріально, а духовно, як божественний розум, як життя, істину та любов. Ми будемо коритися і поклонятися йому в міру того, як будемо осягати його божественну натуру і любити його з розумінням, а не сперечаючись більше щодо тілесності, а радіючи достатку Бога нашого. Тоді релігія буде релігією серця, а не голови. Людство перестане бути тиранічним і нетерпимим через відсутність любові, відсіджуючи з питва свого комара, а верблюда проковтуючи. Дійсне поклоніння. Ми поклоняємося духовно тільки тоді, коли перестаємо поклонятися матеріально. Духовна відданість і благочестя – це душа християнства. В християнській науці ми довідуємося, що всякий розлад смертного розуму або тіла – це ілюзія, що не володіє ні реальністю, ні дійсністю, хоча вона й видається реальною і справжньою. Христос – ідеальна істина. Наука розуму усуває всяке зло. Істина Бог не є творцем омани. Бог християнської науки – це всеосяжна, вічна, божественна любов, що не змінюється, що й не заподіє ні зла, ні хвороб, ні смерті. Духовне дитя. Духовні факти і матеріальні уявлення про все існуюче суперечливі. Але духовне є істинним, отже, матеріальне повинне бути неістинним. Життя не перебуває в матерії, тому не можна сказати про нього, що воно залишає матерію. Матерія і смерть – смертні ілюзії, дух і все духовне – от що реальне і вічне. Людина – дитя не плоті, а духа, життя, а не матерії, тому що життя є Бог, то життя повинно бути вічним, самоіснуючим. Життя – це довічний, нескінченний я є, сутність, яка була і буде, яку ніщо не може знищити. Спрямовані вгору бажання.
У сприйнятті смертного розуму Всесвіт складається з рідких, твердих і газоподібних станів речовини. Духовно витлумачені гори і скелі символізують важливі, стабільні й надійні ідеї. Тварини і смертна людина метафорично являють собою ступені розвитку смертної думки, що піднімається по щаблях мудрості, приймаючи форми чоловічого, жіночого або середнього роду. Птахи, літаючи над землею по небесній гладі, відповідають прагненням, що парять над тілесністю, піднімаючись до розуміння безтілесного божественного принципу – любові. Неможливе з'єднання. Розум – великий творець, і не може бути ніякої іншої сили, крім тієї, яка походить від розуму. Якщо розум був першим хронологічно, є першим теоретично і повинен бути першим вічно, то визнайте за розумом славу, велич, владу і силу, які в усі століття повинні належати йому святому імені. Людська сила сліпа. Помилкова сила – це матеріальне вірування, сліпа сила, неправильно іменована силою, нащадок сили волі, а не мудрості, смертного, а не безсмертного розуму. Це бурхливий потік, всепожираюче полум'я, подих бурі, це блискавка й буревій, усе егоїстичне, хибне, нечесне, нечисте. Єдина реальна сила. Моральна і духовна могутність належить духу, який зібрав вітер у пригорщі свої. І це вчення узгоджується з наукою і гармонією. У науці ви не можете мати сили, що протидіє Богу, а фізичне почуття повинні відмовитися від своїх неправильних свідчень. Ваш сприятливий вплив залежить від тягаря, який ви кладете на правильну чашу терез. Добро, яке ви робите і втілюєте, дає вам досягти унікальної сили. Зло не є силою, це пародія на силу, яка швидко розкриває свою слабість і падає, щоб ніколи більше не піднятися. Уся гармонічна і вічна реальність у Богу і його творінні. Те, що він творить, добре, а він творить усе, що створене. Коли ми вивчимо шлях християнської науки і пізнаємо духовне буття людини, ми побачимо і зрозуміємо всю пишноту Божого створіння – землі, неба і людини. Амінь, амінь та амінь.